Послугу денного догляду надаватимуть дітям-інвалідам та дітям, позбавленим батьківської опіки. На Івано-Франківщині фахівці соцзабезу створили 5 відділень денного догляду. Ці соціальні структури відчинили свої двері в реабілітаційних центрах, дитячих будинках та інтернатах. Загалом торік в реабілітаційних установах надано допомогу майже 200 дітей з обмеженими функціональними можливостями.
Суттєво підвищений рівень соціального захисту дітей-інвалідів, яким встановлено підгрупу А, а також дітям-інвалідам, які позбавлені опіки та піклування. Починаючи з липня 2013 року для таких дітей соціальна допомога збільшена на 894 гривні.
Фахівці соцзабезу кажуть, допомоги потребують і малозабезпечені родини. Їх на Прикарпатті понад півмільйона. Упродовж минулого року малозахищеним категоріям людей виплачено майже 2,5 мільярди гривень.
Малозабезпеченим сім'ям більше ніж 2 роки буде забезпечено соціальний супровід, надання суміжних соціальних послуг, організація їх навчання та громадських робіт для працездатних членів родини. Буде продовжена робота з удосконалення системи надання соціальних послуг.
Створення належних умов праці і соціальні гарантії для людей, котрі працюють у шкідливих умовах. Ще один пріоритет роботи департаменту соцполітики. Тут уже переймаються атестацією робочих місць та достроковим виходом на пенсію. Щоправда, як стверджують чиновники, державних експертів, котрі б здійснювали контроль на ризикованих виробництвах, не вистачає.
Заробітної плати це є Нафтовий район, Долинський 3 тисячі таких міських і районних комісій. Виявлено було дуже величезне навантаження лягає на нашого одного головного державного експерта, який робить висновки по всій області, а підприємств дуже багато. Ми би могли набагато більше допомогти тут, у місті Івано-Франківську, тим більше потреба така є, і то дуже, дуже, дуже велика.
В нинішньому році установи соцзахисту мають намір посилити адресність соціальних гарантій та досягти справедливості в їхньому призначенні. Відповідно, розвиватимуть комунальні мережі надання соціальних послуг. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.